О, привіт! Я М'яч, радий, що ви завітали в UA Comix. Я так розумію, ви за свіженьким.
Ага, тільки от в мене купа домашніх справ і так хочеться з кимось їх розділити.
Ні слова більше, ось вам другий том і свіженький третій том «Шляху домогосподаря». І з ним ви точно порозумієтеся. Це продовження коротеньких пригод невловимого та нездоланного боса Якудзи, вірніше, колишнього боса Якудзи, який задля щастя і усмішки своєї коханої покинув мафіозний світ і поринув у газдування, тобто домогосподарство. Після першої частини я вирішив глянути аніме про безсмертного Тацу, а воно виявилося нічим не іншим, як мало анімованими і розфарбованими кадрами із манги. Тому аніме можна навіть і не дивитися. А от ці два продовження почитати варто. Вони видалися веселішими і стьобнішими, ніж перший. Тут вам і про епічну битву двох босів, сутички із бандою, фітнес, день народження дружини Тацу та навіть спроби навчити її готувати. Яким чином все це поєднується? Відповіді ви точно знайдете на сторінках цієї манги.
А як щодо моєї подруги? Ну, вона є фанаткою літератури з усіх куточків світу. Чим посмакувати їй?
Ось! Ось ця маленька крихітка стане їй у нагоді. Одразу попереджаю, що любих літераторів не потрібно плутати із літературні генії бродячі пси. Хоча як мінімум два персонажі будуть вам дуже знайомі, якщо ви вже дивилися це аніме. Адже Осаму Дадзай – це реальний японський письменник, як і всі інші у цій манзі, бо написана вона на реальних подіях. Верніше, коротеньких реальних казусах та дурнуватих вчинках головних героїв. Відкрию вам секрет, що авторка все ще продовжує писати продовження і зараз працює над третім томом. Тому ніхто, крім вас, коли ви читатимете, не зможе вам спойлернути, що буде далі. Тримайте. Це було для вашої подруги, а як щодо відьмака для вас?
Того, що красивий, як Генрі Кевіл, і до біса нудний, бо серіал.
Ні-ні-ні, в жодному разі. Як канонічний відьмак, тільки в паралельному японському всесвіті. Навіть таке може бути. Це перший переосмислений комікс про сивочолого мисливця на потвор, що є мастрідом для усіх шанувальників японської культури і цього героя. Геральту доведеться зіткнутися із істотами японської міфології, ну і куди ж без цього, з новими морально-філософськими дилемами. І як виявляється, цей світ не такий вже простий, як здається, і що навіть монстри можуть мати свої причини для того, що вони роблять. І на відміну від попередніх похмурих коміксів, цей досить світлий, навіть кольори не зменшують жорстокість монстрів, із якими доведеться зустрітися Геральту.
Більше того, багато фанатів вже зацінили такий експеримент над вже класичним героєм, та навіть перенесення всього у Японію виглядає краще, ніж серіал. Вибачте.
Окей, а якщо мені не хочеться жодних фентезі і вигаданих створінь, може, якийсь детективчик?
Тут я однозначно рекомендую продовження історії газетяра із пророцтва. Це захоплююче детективне чтиво про таємничого вбивцю, борця за справедливість і його війну із системою правосуддя. Саме він із своїми радикальними методами і жорстокістю набирає собі популярності і цілу армію підтримки. А там, де все стрімко несеться, то часто вчиняються помилки, які можуть розкрити його таємницю. Чи вдасться антагоністу вчиняти свої злочини? Чи зможе відділ боротьби із кіберзлочинністю викрити його? Дізнайтесь на цих сторінках. Манґа також містить багато цікавих, хоч місцями і очікуваних поворотів сюжету та динамічних сцен, які триматимуть вас із першої до останньої сторінки.
Почитаю і обов'язково розкажу про свої враження. Я думала, що манґа – це тільки для підлітків.
Для підлітків теж є, особливо в період пубертату і постійного пошуку себе. Рекомендую для таких випадків ця порцелянова лялечка закохалася. Перший том цієї манги нещодавно з'явився на полицях UA Comix, але розкупається як гарячі пиріжки, і я навіть розумію чому. Адже тут вам і про підліткові захоплення, про страх перед першим кроком, про повальне захоплення косплеєм та таємно неочікувані сторони людей із більш традиційним вихованням. Вся історія базується довкола двох досить протилежних героїв: дівчини Марін, яка є фанаткою манги та аніме, і її однокласника Вакана, який має тільки одне єдине захоплення – виготовлення традиційних японських ляльок. Що саме їх зведе разом і як розвиватимуться їхні сюжетні лінії, ви точно дізнаєтеся із цієї манги. А ще тут просто все всіяне гормонами та емоційними гойдалками, що так притаманно підліткам. Ну то як, вам всього потрошку чи одразу все змішати?
Ну, я вже не вперше тут, тому мені все.
В одну тару?
В одну торбинку, бо вечори довгі, темні і холодні, а так буде чим зігрітися.
Дякую, що завітали в UA Comix. Впевнений, що дуже скоро ми побачимося знову.